Всім привіт! Мене звати Vallery, вітаю вас на моєму каналі. Я студентка за обміном в університеті Глазго, але тут я не лише навчаюся, а ще й подорожую. Я вже почала викладати потрошку перші відео з Глазго, з мого перебування тут у Великій Британії. Але ви б знали, що скільки всього цікавого вас чекає попереду. Едінбург, Лох-Несс, Стірлінг, навіть Лондон. Уявляєте? Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і не пропускайте наступні відео. Ну а сьогодні я вирішила, що мені і вам конче необхідний влог з Глазго. Тому запрошую вас прожити цей день разом зі мною. А день сьогодні буде насичений, маю купу справ, <laughs> як завжди. Правда, вже 11 година, а я тільки встала з ліжка. В мене вчора був довгий і важкий день. Я вчора зранку повернулася з Лондона, мала купу хатніх справ. Мені треба було попрати одяг, попрасувати одяг, приготувати їсти, поприбирати в кімнаті. До речі, сьогодні треба ще буде пропилисосити в кімнаті. На сьогодні план в нас з вами буде такий. Зараз ідемо готувати сніданок. Я їсти хочу. Потім я збираюся в університет, іду в університет, там в мене сьогодні буде одна пара. Після цього я повертаюся в гуртожиток, попутно мені треба буде ще зайти в магазин, як мінімум яблук купити, я страшенно хочу яблук. Отже, я побігла робити справи, а вам приємного перегляду. На сніданок буде вівсяночка, в мене є отака пачка, зараз піду варити. Запас в мене, скажіть. На кухні, як завжди, брудно, зі столів ніхто ніколи не витирає, тому зараз почнемо з того, що я знову буду протирати столи.
Заварюю собі чай Earl Grey. Це чорний чай з бергамотом. Обожнюю його, і він такий ароматний, він такий приємний. Взяла собі шматочок святкового тортика. У сусідки сьогодні день народження, ми сьогодні вночі її вітали. Вночі я тортик не їла, але зраночку з'їм з великим задоволенням. Беру сьогодні з собою ноутбук, тому що планую посидіти пару годинок в університеті. Там є прекрасний простір для навчання. І трошки або понавчатися, або помонтувати відео, тому що <laughs> завтра середа. І я б хотіла, щоб в середу вже вийшло наступне відео на канал. Але я розумію, що воно на початкових етапах монтажу. І я не впевнена, що я його сьогодні зроблю. І плюс потрібно поробити дещо по навчанню, бо дедлайни піджимають. Звісно, що я за 2 години і те, і інше навряд чи встигну, але хоча б якийсь шматочок роботи таки зроблю.
Отже, я дійшла до університету. Заходимо всередину. В цей час, а зараз майже друга, в університеті дуже багато людей. У мене аудиторія на шостому поверсі. Йдемо на ескалатор. Ну, звісно, потрібний мені ескалатор на ремонті. Все ще. Тому частину шляху доводиться долати на сходах. Але насправді тут два поверхи всього то пройти. Воно вже п'ятий. Взагалі тут ще є ліфт, але мені дуже лінь його чекати. У мене сьогодні була лише одна пара, лише одна лекція. А після цього я посиділа трошки, понавчалася. Тут в просторі зараз вже за п'яту годину і людей тут значно-значно менше. Тепер я біжу в гуртожиток, а попутно зайду в магазин. Є тут такий один, називається ICELAND. Там багато замороженої продукції. Хочу купити якусь заморожену, не знаю, можливо, піцу. Ну, от я щось про піцу більше думаю. <laughs> Я там ще брала пару разів заморожену лазанью і просто в духовці тримаєте певний час. Піцу, до речі, так само. Воно там, я не знаю, з півгодини чи з години десь так досмажується, я не знаю, розморожується і заодно допікається. І все, і страва готова. Мінімум зусиль, ну, часу трошки забирає, так.
Скупилася я в Айсленді. Ну, як завжди, думала, зайду, візьму три позиції і вийду. Знову набрала незрозуміло чого. В гуртожитку покажу. Але треба буде ще зайти в мій місцевий Теско, який найближчий до гуртожитку. Все-таки яблук взяти, бо щось тут вони дорогі були. У нас в ботанічному саду останні пару тижнів чи десь тиждень. Словом, зараз якийсь фестиваль проходить чи щось таке. Він весь різнокольоровий, блищить, блимає, я не знаю, переливається всіма кольорами. Я заходила в ботанічний сад ще коли там тільки встановлювалися ці декорації, апаратуру. І, ну, виглядає, звісно, масштабно. Там було багато геловінського декору. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що це за захід такий. Він з одного боку ніби як мав бути геловінський, з іншого боку, як ніби ювілей міста чи щось таке. Мені здається, я навіть квитки дивилася, і вони, по-перше, їх розбирали дуже швидко, а по-друге, вони не дешеві, здається, були. Нарешті я в гуртожитку, отже, показую, що я купила. Яблучко з Теско, заморожена лазанья, загалом вона готова, але її треба потримати в пічці, в духовці 40 хвилин. Я їла, до речі, досить непогано. Заморожена піца, так само вона повністю готова, її в духовці тримають 12 хвилин. Заморожені м'ясні кульки, я їх також запікала, на упаковці написано 24 хвилини, вони смачні, класні, мені подобаються. Фета. Конкретно такої я не брала, але з фетою тут взагалі якось туго, я її вічно шукаю і рідко знаходжу, тому взяла вже яка є. Оце, до речі, взяла чисто на пробу, брати, наприклад, завтра з собою в універ. Тут, до речі, пачка, 3 коробочки. Отаке. Це якісь палички, сирні палички і якийсь соус до них. Нічого подібного ніколи не їла, спробую. Останнім часом мене щось на Орео так тягне, тому подвійна пачка. А це ви зараз впадете. Я купила якийсь напій з молочним шоколадом від Starbucks. Взагалі каву не п'ю, але недавно зайшла в Starbucks і чисто заради експерименту взяла гарбузове лате. Він мені сподобався. <laughs> Що ви думаєте? Я навіть здивувалася. Тому вирішила ризикнути спробувати і таке. А ще тут різдвяна упаковочка. А зараз є велике бажання приготувати пюре. І в мене там є одна Типу котлетка вже готова, її просто розігріти треба. І салатик з фетою. Слина потекла, я пішла готувати. Картопелька вариться. Салатик майже готовий. Залишилися спеції і олія. От така вечеря в мене вийшла. Я пішла, в мене на годиннику 19:33. Я, чесно кажучи, за сьогодні вже втомилася. Я пішла вечеряти і відпочивати. А вам я дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!